Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнана Audi A три. Автомобіль, щойно ми пригнали з Німеччини, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це у нас дві тисячі шостий рік, бензиновий двигун один і шість ем пе і, механіка п'ятиступка. Автомобіль в гарному збереженому стані, по кузову без дефектів, без корозії, пороги днища в повному порядку. Оригінальні легкосплавні диски, гарна гума. Дивіться, стан кузова. Кузов без вмятин, подряпин. По комплектації задній парктронік присутній. Такий стан автомобіля. Технічно також авто в гарному стані. Дискові гальма у нас, диски з мінімальною вироботкою. Що передні, що задні. Задні в кращому стані. Капот без сколів, без висічки. Лобове скло у нас, дивіться, оригінал. Лобове ціле, без сколів. Датчик дощу у нас по комплектації присутній. Давайте відкриємо, заглянемо в багажник. Полку бачимо на місці. Ковролін в порядку, чистий, цілий. В комплекті маємо докатку, домкрат, ключ, викрутка, буксировочний гак. Повністю весь комплект з автомобілем присутній. Кришка багажника ціла, без корозії, без пошкоджень. Заднє скло також оригінал. Йдемо далі, заглянемо в салон автомобіля. Дивіться, стан карт.
Вісім років про це не знаю, не опинитися посудомийкою десь в якомусь місцевому барі на вулиці, не бути вбитою, пограбованою тощо, тощо, тощо.
Задні електросклопідйомники, килимки на місці. Заглянемо спереду. По комплектації маємо чотири склопідйомника, автосвітло, круїз-контроль, штатна мультимедіа, мультимедіа працює, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Так, давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Пробіг автомобіля двісті двадцять п'ять тисяч рідно підтверджено пробіг. За автомобілем дійсний тюф
Поїзда в Швейцарії. Тобто величезним поїздом, теж вона це в деталях, які
по двадцять шостий рік. двісті дванадцять пробіг було нуль сьомого, нуль восьмого нуль сьомого двадцять четвертого року. Зараз у нас двісті двадцять п'ять. Тюф дійсний по двадцять шостий рік. Також є в нас історія обслуговування, що мінялось, що обслуговувалось. Дивіться, все розписано.
собі, от як,
По кулісі у нас все чудово, перемикає гарно, ручник працює, підлокітник є. Також автозатемнення заднього дзеркала, датчик дощу.
купили одежі, бо вони везли, значить, із собою там вишиванки далі, щоб демонструвати українську культуру.
Тут у нас повний порядок.
Робота двигуна. Двигун один і шість, самий звичайний, надійний бензиновий двигун атмосферний. Є в нас заміна Г Р М. Кришку притягує, щупа не сапунить. По двигуну взагалі питань немає. Двигун працює чітко, екологія на місці. Тут у нас він-код, можете зафіксувати. Болти не крутились, капот не крутився. Також з цієї сторони. Зчеплення, ходова, все в повному порядку. Кого цікавить простий надійний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також можлива в нас доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на наші соцмережі, посилання буде в описі під цим відео. Для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.